Добрий день, дорогі друзі! Ми з вами на вулиці Поліщука. Це така вже, можна сказати, дільниця привокзальної, але дуже затишна вуличка. Тут небагато перехожих, небагато машин. І, можливо, ви знаєте, що тут у нас є прекрасна кав'ярня, вирішена в стилі ар-деко, в такій от функціоналістичній кам'яниці. Ну, мене дуже то все приваблює, прекрасні плакатики, у нас прекрасні двері, отака латунна клямочка. Це є кав'ярня Євгена Булавіна, якого ви знаєте вже за кав'ярнею «Штука», за закладом стоматологічним під ангелом-охоронцем. Я знімала про їхні інтер'єри. І зараз ми з вами оглянемо, як інтер'єр оцей прекрасний ардековий. Тупаємо ногами, бо на вулиці у нас сніг. І оглянемо прекрасні картини пані Дарії, акварелі. Ну, давайте перше трохи про інтер'єр. Тут дуже смачно. Всі оці от наїдки виготовляються спеціально для цієї кав'ярні. Воно тут все свіженьке і дуже стильове. Тут панує атмосфера давнього Львова, така, значить, з музикою, з відповідними у нас є зображеннями. От з нової хати такі прекрасні у нас є вбрання, рамочки. Оці плитки підлоги, до речі, дуже багато латуні у нас тут є. І дизайн тої кав'ярні, наскільки я розумію, робив Андрій Гелей. І оці от речі дуже прекрасні. Тут є фрез такий, як це пера, можна сказати, павичеві. Так він зроблений, він є новий, але він цілком в стилі ар-деко, яке це є міжвоєнна доба, яка водночас це було дуже скрутний такий період для Львова, але це водночас є період, який би хотів демонструвати надзвичайну розкіш. От ті американські хмарочоси, дуже багато латуні, дуже багато коштовностей, золота. І воно певною мірою відобразилося. Оці дуже гарні банки, старі і сучасні, але ззаду я бачу, от характерна у нас є дуже гарна така жестяна банка з-під солодощів. І це якраз, напевно, львівська, може бути Бранка чи Фортуна Нова, бо Євген Булавін, він таке колекціонує. І от ми маємо такі ж розкішні, автентичні, величезні баніща, бачите, кава наверху, на верхній полиці. От у нас є логотип кав'ярні, автентичні там всякі решіточки, от ще є на холодильнику банки, а можливо окремо колись зніматимемо про оці от колекції. Столики у нас тут розташовані за варшавським типом, це є, як описує Юрій Винничук, вони є круглі і, значить, вони спонукають до спілкування, тобто люди, коли сідають за круглим столиком, вони одночасно можуть спілкуватися. Коли ж за квадратним, як то віденський тип, це більше для інтровертів. От у нас сама виставка. До речі, тут у нас ще розташований давній годинник, дуже красивий, який, здається, зараз трошки інша година, <laughs> але тим не менш він якраз відповідає цьому періоду. І от сама експозиція, вона виглядає так. Ви, друзі, теж можете як то встати в чергу. Ваш живопис чи графіка могли би тут висіти. Освітлює то все алебастрові світильники. Алебастр – це якраз у нас матеріал доби ар-деко, виглядає це просто супер розкішно. Алебастр, ми знаємо, використовується в той період активно, в тому числі і засклення перше було колись з алебастру для облицювання різними панелями, дзеркало в характерній такій латунній рамі. От у нас тут є елемент дуже класний з нашими улюбленими склоблоками у Львові. Це склоблоки, ну, не радянські, я так розумію, що якісь нові виготовлені, але воно тут дуже доречно для оформлення отакого пригарного вішака. І оцей такий живопис, це я теж з коробки для ласощів, він переведений у таке панно дуже класне. І бачите, то є ріг достатку, з якого висипаються іграшки. Ріг достатку – це дуже улюблений львівський мотив, правда? І можемо тут побачити оті конюшинки. Конюшинки у нас теж часто зустрічаються у Львові. Три лисники чи чотири лисники і багато золота. Золото улюблене, і золото – це як знак ар-деко в тому числі. Наверху, от я вам покажу, які то великі банки. Що це в нас таке? Якесь таке, що можна зразу молоти каву, наскільки я бачу, з зернами. І ще зверніть увагу на цей світильник, він новий, але тим не менш теж в стилістиці давній. І от у нас та розета зроблена. А гачки, до речі, я зразу не побачила. Дивіться, як воно естетично. Гачки у нас є автентичні, це хром або нікель. Ну, виглядає воно все дуже-дуже-дуже стильне. І от ця панель, це у нас якраз, як то було, техніка отого фанерування, яка у нас імітує дуже дорогоцінні шари дерева. І плиточка ця характерна ардекова. До речі, є вимикач, отой характерний такий бакелітовий, це є отой пластик 20-х років. І я от пам'ятаю, що тут у нас є наверху теж дуже красива плиточка. От у нас тут можна помити руки. Оцей світильник просто божественний. А от оцей фриз, що ми бачимо, він дуже мені нагадує на Київській 34, такий прекрасний теж фриз, який зроблений в 1936 році. Красивий тут елемент, наче ми потрапили у хмарочос якийсь нью-йоркський. І головне, дивіться, який розкішний у нас тут є умивальник.
І тут пише Маврицій Лауфер, Львов. Він дуже глибокий, тут надзвичайно комфортно мити руки. І от є краник сучасний, але основа для нього, вона є якась автентична. Є у нас дзеркало, теж в давній рамі. І таким чином тепер ми можемо оглядати виставку. Давайте ми з вами подивимося, що ж задумала пані Дар'я. Ну, звісно, було би гарно взяти її, записати інтерв'ю, але я думаю, що пані Дар'я, напевно, вже десь то зробила. А я просто зараз прокоментую ті роботи по мірі того, як я буду коло них ходити. І я знаю, що є чудовий календар, я вже замовила два календарі для своєї родини, хоча я не вішаю календарів, але для пані Дар'ї це доведеться <laughs> зробити. От, і це дуже добре. Це 12 вілл. І от дивіться, перша вілла Ломниця. До речі, друзі, вона продається, вона досі не продалася. Ця пам'ятка, вона чекає на свого покупця, і вона розташована на вулиці Сахарова. Це є такий, як пані Дар'я зобразила, готичний замок серед дійсно пагорбів Олецьких. І варто її знайти, тому що це дуже-дуже вас здивує. Наступна вілла Людмила — це, напевно, одна з моїх улюблених тут робіт. Перепрошую, трошки буду шуміти кріслами. І мені дуже подобається колористика, і подобається колористика по паспарту. Я дуже люблю поєднання такого бірюзового і фіолетового кольору. Вілла Людмила — це у нас є вулиця Котляревського, це є Кастелівка. І ми можемо собі бачити цей от підпис Людмили якраз от з торця, тому що вулиця Котляревського, от вона йде, перепрошую за палець, туди, в тому напрямку, так. І далі, ну, що таке вілли з іменами, це коли у нас є напис на самій віллі, розумієте? І це дуже важливо, бо колись вілли всі називалися, не всі написи збереглися, але от у нас є на Ломниці пише Ломниця, на Людмилі пише Людмила, і далі у нас є вілла Люсія. Вілла Люсія — то є епітафія. В мене теж є робота, листівка видана з тою віллою, вона зруйнована. На її місці хотіли будувати багатоповерхівку, віллу безжально порізали бензопилами, оті от дерев'яні конструкції. Це є вілла українського архітектора Івана Долинського, розташована на вулиці Свенціцького, 16, здається, на повороті якраз до Стуса, близько дуже, це є район Софіївка. І знищено безжально, така визначна пам'ятка, дуже мені теж ця робота така зворушлива. Далі у нас вілла Мажені. Мажені розташовано, от вона високо, <laughs> високо Мажені, вона навпроти музея, значить, Маркіяна Панчишина. Це є бічна Личаківської. Ну, зараз я не годна згадати, але вілла ця ардекова дуже теж романтична. Наступна вілла — це у нас вілла Марія. Вілла Марія — це є вілла архітектора Наполеона Лушкевича. Це є дуже класний архітектор. Мені дуже ця робота, до речі, подобається. Я потім вам це покажу без спотворення. Просто я тут лажу, щоб вам було видно колористику, таку дуже ніжну, таку красиву акварельну техніку. Мені то все імпонує. Бо я взагалі дуже сувора до зображення архітектури, <laughs> насправді, бо я сама малюю архітектуру, і якби мені не подобалося, я би це не знімала. Вілла Марії Наполеона Лушкевича, родинний особняк на вулиці Франка розташований, здається, 116, ну, десь там. І вище вілли Ванга. І от, наприклад, ви знаєте, вілла така є Пшистань, дуже гарна, коло парку Стрийського, і от це теж створив Наполеон Лушкевич. От, наступна вілла у нас Юльєтка. Юльєтка — це є родинне гніздо архітектора Юліана Захаревича, вона тому названа Юльєтка. І бачите, друзі, він назвав віллу на честь себе, але вона все ж таки стала, набула жіночого ім'я, то імені. Тобто, коли ви будете назвати свою віллу, то, будь ласка, <laughs> переведіть її в жіноче ім'я. Так має бути. Тут якесь весняне небо намалювала пані Дар'я. Це є готична вілла на пагорбі на Кастелівці. Так само вулиця Метрологічна, 14А, здається. Вілла Ірена. Вілла Ірена — це насправді невеличка вілла на горі Олеських пагорбів. Вона зроблена, до речі, невідомий навіть архітектор цієї вілли. Вона зроблена в такому закоп'янському стилі, нагадує мені трошки віллу «Сонечко». Там є, значить, дуже красива скульптура, навіть кругла на фасаді. І це є вулиці, от знаєте, як то коло Горіхового гаю, там є Морська, Корабельна, от в тій дільниці, то можна собі загуглити і знати набагато точніше, значить, де вона є. Ось вона така красунечка. Ось вона, вілла Евуса. Вілла Евуса — це є вулиця Гіпсова. Її якраз видно дуже добре. І, значить, ви йдете, бачите, то також такий особняк з балконом, перед ним така галявина, вона є ар-декова, вона є ар-декова. Вілла Пшистань, то от якраз я її згадувала і, до речі, навіть не знала, що вона тут зображена. Це ще одна вілла Наполеона Лушкевича на вулиці Парковій, і вона відображає тенденції того часу, така цегляна з кам'яними елементами. Вілла Гражина, вона первісно зроблена Тадеушем Обмінським. Це є у нас вулиця Коновальця, майже вже коло тих піскових озер, коло, як то, Францоставу, тобто фабрики Франців. І ця вілла, вона була зроблена Обмінським в такому народному стилі, а потім вона була перероблена Адольфом Піллером в 12-х роках. Мені теж ця вілла подобається, зараз там лісотехнічний у нас.
Вілла Кароліна, бачите, у нас так само пише Епітафіус, тому що ця вілла зруйнована, вона знаходиться на вулиці за церквою Покрови, аж там бічна Личаківської, я точно не скажу назву вулиці, але її вже не існує. Вілла була божественна, з такими верандами дерев'яними. І у нас, відповідно, бачите, напис був на фірточці, така ніби вирізана, дуже-дуже красиво, дуже цікаво, мені теж то дуже подобається. Пані Дар'я мені навіть подарувала свою роботу, в мене вдома є акварелі, теж оця вілла. І ще одна вілла Подолянка, це є вілла Михайла Ковальчука, яка знаходиться на вулиці від Чупринки бічній. І ця вілла під загрозою руйнування. Я би так само дуже хотіла, як і віллі Ломниця, щоб знайшовся меценат, який би її пореставрував. Тому що вона, ну, стан її збереження такий сумненький. Ну, отаке, друзі. Я запрошую вас <laughs> відвідати таку гарну локацію, таку гарну кав'ярню, таку гарну виставку. Ви отримаєте неабияке задоволення. Дякую всім причетним. Чекаємо на ваші відгуки, обов'язково коментарі, вподобайки і підписки. <laughs> Дякую, всього доброго. Якщо будуть якісь ідеї до зйомки, обов'язково пишіть, я відгукнуся. До побачення, до нових зустрічей.